Оце саме той ранок, це звук сміттєвоза, а на той момент це був, були вибухи. А я просто цього не розуміла.
Я дуже не хотіла всім домашнім, хто в мене тут був, я, мені дуже не хотілося їх сповіщати про те, ну, що почалася війна.
Я була залежна від новин, постійно гортання е, стрічки в соціальних мережах.
Ложусь я спать в коридоре.
Нам здавалося, що зараз, зараз все закінчиться, от е, щось трошечки побомбили, позалякували, і все буде добре.
Запорожье мы просто мечтали хотя бы из Мариуполя уехать.
Да.
Три воронки чи две.
Две воронки, пять метров глубиной, такой вообще ни дома, ничего.
Ну, как бы моя квартира, наверное, тоже уже ее нету. Да и нашего дома, наверное, уже нету. Потому
Розвертаюся, біжу за тою лопатою. Він як побачив, що мене нема, за мною біжить, я беру лопату швиденько, зупиняюся і дивлюся, там прям дуже гучно це чутно, і блиски видно.